Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток, вау! Карго офігенні з боковими кишенями, вау! Спортивки з боковими кишенями. Значить, підписуйтесь на наш канал, вступайте в нашу спільноту Viber, підписуйтесь на наш Тікток, заходьте на наш сайт, заходьте в нашу Viber спільноту. Заварюємо чек, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, спортивні штани ще зараз з боковими кишенями. Модні, стильні, молодіжні. Так, з боковими кишенями карго. Трансформери. Ось такі з боковими кишенями, розмір ML. Плащовка. Карго. Ось такі модні, стильні, широкі знизу, як зараз. Модно. Легкі. СТР. З боковими кишенями. Ще ASOS. Zara. Денім на манжетах з боковими кишенями. Також такі модні джинси. Знизу розширені, як зараз актуально і модно. Продовжуємо розбирати мішок. H&M. З боковими кишенями завужені знизу. Jack Jones. Так, з високою посадкою, з боковими кишенями ще. Так, Ічі. Так, з боковими кишенями. Бершка. Pull&Bear. Бершка. Так, гастро класні. Стан гарний. Зара. В'яджині. Розмір десь XL, 2XL. Трансформери. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.